Корисні копалини України. Друзі, чи знали ви, що Україна має унікальну мінерально-сировинну базу? В надрах країни виявлено близько двадцяти тисяч родовищ і прояви сто сімнадцяти видів корисних копалин. Корисні копалини – це природні ресурси, які видобувають для використання в промисловості, будівництві, енергетиці та інших галузях. Тож давайте розглянемо, які корисні копалини ми можемо знайти на території України. Вугілля. Україна має величезні запаси вугілля, які переважно зосереджені в Донецькій та Луганській області. Вугілля використовується для виробництва електроенергії, тепла, а також у металургії та хімічній промисловості. А ви знали? Якщо обробити вугілля під великим тиском та високій температурі, можна створити діамант. Залізна руда. Криворізький залізорудний басейн у центральній частині України є одним з найбільших у Європі. Залізна руда використовується для виробництва сталі, яка знову ж таки застосовується у будівництві, автомобільній промисловості та інших промислових галузях. Мармур. Україна відома своїми багатими мармуровими кар'єрами, зокрема в Криму та Карпатах. Мармур є популярним будівельним матеріалом для облицювання стін, підлог, а також використовується для виготовлення скульптур та в дизайні інтер'єра. Каолін. Ця глина зустрічається в різних регіонах України, особливо в західних областях. Каолін використовується в промисловості кераміки, фарб, паперу та інших виробів. Нафта та газ. Україна має значні запаси нафти та газу. Ці запаси можна знайти в західних, східних та південних регіонах. Нафта та газ використовуються для виробництва пального, а також є важливими джерелами енергії. Горючі сланці та торф. Горючі сланці розвідані в Придністров'ї та Карпатах. Їх можна використовувати як паливо для ТЕЦ, сировину для виробництва пластмас, цегли і цементу, як стимулятор росту сільськогосподарських рослин. Поклади торфу є здебільшого у північних областях, в річкових долинах на Поліссі. Торф використовується в сільському господарстві і лише незначна його частина як паливо.
Бурштин. Україна славиться своїми багатими бурштиновими запасами. Бурштин використовується у виготовленні прикрас, мистецтві та медицині. Ці корисні копалини є важливими ресурсами для промислового розвитку та економіки України. Пишайтеся нашою унікальною країною. Ще побачимось!